Пан Сергій грає у дартс вже більше двох років. За цей час встиг навіть взяти участь у багатьох міських турнірах. Цього разу долучився до благодійного, аби підтримати тероборону та допомогти волонтерам зібрати кошти.
Дуже задоволені, що всі зібралися. Е, Сподіваюсь, що е, будемо збиратися ну, ко- кожне свято. Хотілося б, щоб швидше війна закінчилась і було м- мирне небо.
У благодійних змаганнях взяли участь волонтери, які разом з організаторкою Мариною вже шість місяців поспіль готують смачні страви нашим захисникам на передову. Свою коронну випічку і продавали на благодійному ярмарку, який працював паралельно, поки дартсмени змагались. Усю виручку за смаколики передадуть до одного з батальйонів Криворізької тероборони.
Так же, як я в цьому ж батальйоні, солдат рядовий Савенко. Я так, ми поміркували, помір... вирішили провести, чимось допомогти. Кожна людина небайдужа допомагає нашим захисникам, які гідно захищають нашу Україну. І ми всі, всі згуртувалися і вирішили, хто чим може.
Усього в змаганнях взяли участь десять спортсменів, їх поділили на команди. І хоча влучними спроби виявилися не у всіх, пам'ятні медалі за участь у волонтерському турнірі отримав кожен. Посприяла організації благодійних змагань Інгулецька райрада та Південний Г З К, працівниками якого є усі волонтери-дартсмени. Збиралися провести символічний турнір ще на початку весни, проте порадилися та дійшли згоди, що найкраще для цього підійде День Незалежності України.
Це ініціатива активних людей, які на протязі шести, шести місяців війни об'єдналися, робили багато корисних і гарних справ задля допомоги Збройним силам України. Це активні люди, це люди, які волонтери, не за визначенням, а за покликом серця. Тому от сьогодні на нашій чудовій площі двадцять четвертого серпня, День Незалежності України.
Крім грошей, отримавших з продажу випічки, усі бажаючі мали змогу від щирого серця задонатити будь-яку суму на допомогу криворізьким тероборонівцям. Владислава Рудіюк, Максим Мурашов, Перший міський.